Найстрашніше і найнебезпечніше місце у будь-якій сім'ї – це виснажена, втомлена мама. Коли жінка знесилена, у неї притуплюються почуття, і вона стає байдужою. А байдужість – це найнебезпечніший стан. Саме в такому стані люди скоюють найжорстокіші вчинки проти себе, проти дітей, проти світу. Для дитини втомлена мама – найбільша загроза, бо в ній він має бачити безпеку і захист, а отримує страх і небезпеку від найближчої людини. Це удар під серце, який ранить і духовно, і тілесно. До трьох років дитина ще не відокремлює себе від мами, вона буквально частина її. Тому будь-яке віддалення чи постійне перебування поруч із виснаженою мамою стає травмою на все життя. Чому жінку залишають наодинці із втомою? Бо наше суспільство і далі сприймає материнство як суцільне свято. Навіть декрет називають відпусткою, хоча відпочинку там і близько немає. Для тих, хто не розуміє, материнство – це титанічна праця, робота без вихідних, робота без свят, двадцять чотири на сім. Це робота навіть у вісні, бо тіло реагує на кожен подих чи шурхіт дитини. Навіть коли дитина дивиться мультфільми, мозок мами продовжує сканувати простір на небезпеку. І так постійно. А звідси виснаження і хронічна втома. Допомога має бути реальною, а не на словах. Година відпочинку на день нічого не вирішує. Допомога має бути систематичною, регулярною і мудрою. Допомога і справою, і словом. Ніколи не дорікайте мамі, ніколи. Тільки хваліть, підтримуйте і дозволяйте їй вголос говорити про втому. Бо навіть якщо ви допомагаєте, це не забирає втому повністю, а тільки її полегшує.